Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. першого січня Степану Бандері виповнилося сто шість років. Ім'я провідника Організації українських націоналістів протягом останніх місяців війни знову активно згадують, причому найбільше у Росії і окупованій частині Донбасу. Для цієї аудиторії режисер із Харкова Ігор Піддубний зняв фільм «Степан Бандера. Україна між червоним та чорним». Одразу після «Про головне» на Першому національному перша телевізійна трансляція цієї стрічки, а ми поговоримо про сам фільм, постать Степана Бандери і бандерофобію. У студії автор Ігор Піддубний, і пізніше до розмови приєднається Нігора Хазратова, доктор психологічних наук, Олександр Іщук, кандидат історичних наук, директор Центру дослідження матеріалів з історії визвольного руху Галузевого державного архіву Служби безпеки України. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Здравствуйте.
Отже, дивно, харків'янин знімає фільм про Степана Бандери.
Нету ничего удивительного.
Чому це для вас важливо?
Я бы не сказал, что это для меня лично важно, просто не для меня лично. Ну, так складывались обстоятельства. Еще в детстве, когда я с папой отдыхал в харьковских, назовем так, курортах, для того, чтобы ребенок не уходил в лес, мне говорили: не выходи туда далеко, там бандеровцы схватят тебя, будешь сидеть в лесу, комаров кормить. Это были мои, пожалуй, все, да, полные знания о Бандере, о бандеровском движении достаточно долго. Потом, лет через тридцать, наверное, я оказался во Львове, увидел стильных ребят и подумал, вот как они по Стендалю одеты. А оказывается, красное и черное — это означало что-то другое. Все это шутка, но на самом-то деле соцопрос, который мы сняли перед фильмом, говорит о том, что в каждой шутке есть доля правды. И э, жители Востока Украины на самом деле там много знают о Бандере, кто такие бандеровцы, ругают собак этим словом, а что под ним скрывается. Э, до этого я снимал фильм о э, периоде оккупации в Харькове, сорок первый сорок третий год. Друзья, товарищи сказали, вот если получается снять эту тему, непредвзято, такую скользкую тему, может быть, что-то получится рассказать нам и о Бандере, исходя из документов, на которые будешь опираться. Вот так и родился этот проект.
Ви коли над фільмом працювали, ви для себе постать Бандери якось по-новому відкрили і чи, ну, змінилося ваше ставлення до і після?
Трудно сказать. Трудно сказать. Бандера не мой герой. Я бы не сказал, что он стал для меня лучше или там хуже. Ну, просто, вероятно, как и в каждом человеке, Бог поделил все пополам. Хорошее и плохое. Запад Украины видит хорошее только, восток Украины видит только плохое. Как бы это все дело вместе, так, чтобы меньше было вот этого одиозного от употребления этого слова, вероятно, это и была задача. Понимаете, мы как-то пережили В истории каменный век, бронзовый, железный, золотой, даже космический. Но человеческого века мы как-то не, в истории не имеем. И моменты примирения, наверное, моменты объяснения ситуации, что есть правда в отношении, так сказать, к национальному движению, к Бандере, что откуда взялось, это есть фундамент всех нынешних событий, каких угодно, и будущих.
Ну, дивіться, ваше коло, ваше коло, Ігоре. Люди, можливо, багато хто не сприймав постать Степана Бандери, ставився до нього, ну, надзвичайно упереджено або вороже. От ви, коли працювали над фільмом, спілкувалися, вам вдалося когось переконати, принаймні щось додаткове дізнатися про лідера ОУН?
Не знаю. Трудно говорить, не посмотрев фильм, да? Мне удалось посмотреть ряд фильмов, которые делали в России, в Украине. Из первых нот понятно, о чем фильм, чем он закончится, кто есть герой, кто не, кто антигерой. Мне бы не хотелось сейчас говорить о чем-то, чтобы вот даже перед самим вот самым важным началом было все понятно. Да, это нужно посидеть и посмотреть. Но если у кого-то есть эти два часа времени, наверняка это будут те знания, которые как-то, ну, позволят в голове прояснить ситуацию и свое отношение к Бандере и к бандеровцам. Положительно оно будет или отрицательно, не знаю. Но вот оно будет, уверен.
Ви позиціонуєте фільм, оскільки він російською мовою зроблений, тільки для жителів Східної України, можливо, для Росії, якщо там хтось захоче його побачити. Чи його буде корисно подивитися і людям Західної України, яка надзвичайно багато, надзвичайно набагато більше знають про постать Степана Бандери?
Люди, люди Западной Украины знают о нем больше, безусловно. Они знают, мы не знаем. Поэтому и русский язык. Потому что, ну, во-первых, это мой родной язык, а во-вторых, я пытался сделать этот фильм для своих друзей, товарищей и соседей в том числе, которые об этом знают только, ну, с точки зрения той пропаганды, которая была достаточно долго, там, семьдесят лет. Вероятно, в ней есть что-то разумное, но, как показывают документы, его очень мало. В фильме мы открываем новые страницы. Во-первых, только-только архивы открыты, там будет новая информация. Во-вторых, мы, как журналисты, а не как историки, провели исследования и, ну, нашли всякие неточности, назовем это так, а вернее вранье как украинских, так и российских журналистов. Все будет в фильме, его просто нужно посмотреть.
Ваші друзі, от ви казали, що знімали для них, сусіди, вони цей фільм уже дивилися?
Мы сделали презентацию, ну, так называемый предпремьерный показ. Били и те, и другие. Поэтому я и не хотел...
По самому фільму, по перегляду його, да?
Да, да. То есть меня в любом случае лупили. Потому что, ну, как бы, ну, это понятно. Те, которые ожидали услышать хорошее о своем герое, они не услышали все только хорошее. А те, которые услышали Плохое, учитывая. Ну, в общем, короче, нужно просто посмотреть кино, потому что, вы поймите, э, вот э, география съемок, она была от Мюнхена до Джезказгана. Речь не идет только о Бандере. Речь не идет о человеке, который до тридцать девятого года был в Украине, а после тридцать девятого года нет. Речь идет о сотнях, тысячах и сотни тысяч людей, которые потеряли свою родину по тем или иным причинам, сменив ее на Сибирь или Казахстан. Речь идет о тех переселенных специально, о которых мы ничего не знаем. Мне удалось пообщаться с потомками и с теми, кто остался в живых, в Джезказгане, куда мы поехали, в Степлаг. И об этом фильм. Фильм о том, что Украина их не позвала обратно после того, когда, ну, как говорится, мы стали независимым государством. Фильм о том, что на самом деле происходило в период, ну, так сказать, начала войны, я имею в виду Второй мировой, в тридцать девятом году. Не все знают даже прописных истин, потому что только-только сегодня появились в переводе те или иные статьи из э, э, Нюрнбергского процесса. Кто его там будет читать в оригинале? И только-только сегодня мы начинаем как-то более или менее задумываться о том, а как вообще начиналось такое событие, как Вторая мировая война. На чьей стороне был Советский Союз, например, ну и так далее.
Як ви бачите долю свого фільму? Якій аудиторії його слід показувати? Я зрозумію, зрозуміло, що аудиторія Першого національного його зараз побачить, але далі. Тобто як достукатися до тих, хто, ну, підданий, власне, цьому явищу, як бандерофобія?
Делая этот фильм, меня больше, конечно же, интересовала иная аудитория, аудитория более молодая. Ну, я параллельно преподаю в университете в Харьковском, у меня двадцать три студента, у двоих есть телевизор. Интернет сегодня – это та площадка, которая дает вот эту обратную связь, обсуждение, необходимые там словечки под всяким ником, когда не видно, кто ты, ругательные в том случае, в том числе. И ты понимаешь тогда, что за дело, да? Имеет ли смысл это продолжать? Имеет ли смысл рассказывать дальше, или ты потратил все время впустую? Ну, то есть, как бы тогда для тебя есть некая картина, которая может вот помочь ответить на ваш вопрос. Для чего, с какой целью и так далее, понимаете? А главная цель на самом деле простая. Война в том регионе рано или поздно закончится. А что мы будем делать с людьми, которые там живут? Как объяснить им политику партии? Как им объяснить, что ты живешь в Украине и что эта страна имеет право на своего национального героя? И что, и так далее, и так далее, и так далее. Объяснить, ну, так, чтобы тебя услышали, поняли второй вопрос, услышали или хотя бы послушали, понимаете?
Ну, вот это маленькая попытка.
Дякую, Ігоре. Ну і останнє запитання. То ви е, в собі е, після фільму знайшли примирення із е, своїм героєм? І чи можливо в Україні досягнути такого примирення? Знаєте, коли е, цей е, персонаж, історична постать, е, він перестає бути для тебе подразником, ти його приймаєш, можливо, і не ставишся до нього позитивно. Але віриш і знаєш те, що для когось він герой.
В Киеве на одном спуске есть храм, а возле него камень. На нем написано: «Память о погибших спасает живых». Вот можно я отвечу на ваш вопрос именно так?
Дякую вам. Ігор Піддубний. Зараз до нашої розмови приєднаються історик і психолог. Ми продовжимо нашу розмову. Отже, в ефірі спеціальний проєкт «Про головне». Ми говоримо про постать Степана Бандери. У студії Нігора Хазратова, доктор психологічних наук, і Олександр Іщук, кандидат історичних наук. Вітаю вас. Отже, перше запитання, пані Нігора, до вас. Чи можна якось виокремити ознаки такого явища, яке, до речі, описано в українській Вікіпедії як бандерофобія?
Угу. Ну, спочатку хотілося б почати з того, чому саме Степан Бандера став найбільш популярною людиною з усіх, хто очолював колись в Україні національний визвольний рух, бо взагалі-то такі люди були ще крім нього. Але він, власне кажучи, разом з Ярославом Стецько проголосив відновлення української державності. І не будь-який національний визвольний рух чи його нова хвиля закінчувалась саме цим. Тобто це був певною мірою тріумф і е, його заслуга, скажімо так, в тому, що він знову ж таки проголосив українську державність. І, е, е, власне кажучи, тому його ім'я є символом боротьби дуже послідовної, принципової і, певною мірою, можна сказати, переможної. А, от образ Бандери, саме його образ, а, був використаний російською пропагандою для створення образа ворога серед російськомовного населення в Україні, в Росії, власне кажучи, образ бандерівця. А от правильно казав пан Ігор, мало хто уявляє собі, що таке бандерівець, і не всі чітко уявляють собі, хто такий Степан Бандера, наприклад, в Росії. А, але образ бандерівця є загалом страшним, він містить собі, в собі щось небезпечне.
А чому цей образ обрали? Я хочу уточнити. Тому що вже тоді Бандера став героєм для частини українців?
А,
Чому вибір пав на Степана Бандеру?
Справа в тому, що я особисто тривалий час жила в Росії, в Москві, і я дуже добре пам'ятаю, що серед таких стереотипів українця було як мінімум два дуже поширених. Один стереотип – це хахол, який, по суті, в собі містить досить зневажливе ставлення до українця. Хахол – це людина непослідовна, це людина абсолютно безпечна, це людина, від якої не варто чекати якихось дуже принципових позицій і вчинків.
А, це людина кумедна. І образ бандерівця абсолютно протилежний. Тобто це образ абсолютно послідовний і в цій послідовності страшної, можливо, людини. Людина, яка не зупиниться ні перед чим, людина, яка буде йти до останнього. Справа в тому, що ці два образи давно існують в свідомості, ну от, колишніх радянських людей, росіян, російськомовних українців. І е, це відповідає правилам ведення інформаційної війни. Треба не новий якийсь образ ворога придумати, а використати таки той, який уже є. Посадити нову інформацію на уже існуючий в свідомості або в несвідомому образ. Саме тому був, було обрано слово «бандерівці». Зараз, наприклад, з молодих росіян мало хто уявляє, що це таке точно, але звучить страшно.
Да, кажуть навіть бендерівець інколи.
Да, ну, це Путін так сказав, бендерівці.
Ми продовжимо. Олександре, дивіться, якщо складати пам'ятку для людини, яка про Бандеру знає тільки те, що він ворог, то е, в цій пам'ятці які е, історичні факти або моменти біографії Бандери обов'язково треба е, використовувати?
Ви маєте на увазі те, що використовується зараз в Росії? Ні?
Ні, щоб спростувати цей якраз образ ворога, да.
А, щоб спростувати. Якщо спростовувати оті міфи, які поширювалися і про Бандеру, і про Шухевича, і про інших діячів українського визвольного руху, достатньо просто подивитися на їх біографії, хто були ці люди і яку ціль вони ставили перед собою. В основному це були звичайні українці, яких у визвольну боротьбу підштовхнуло життя. Саме життя, те, що їхні права не були забезпечені в тодішній польській державі в тисяча дев'ятсот тридцяті роки. І, відповідно, вони йшли в боротьбу для того, щоб покращити і своє життя особисте, і покращити життя всього народу, всіх українців. Вони дуже добре пам'ятали про поразки періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, коли Україна втратила державність. І вони хотіли довести і старшому поколінню, і всім, що таких поразок більше не має бути, і, відповідно, що вони здобудуть державність. Оце і була головна мета, яку вони переслідували і всіляко намагалися її реалізувати. Для того, щоб українці знали правду і про Степана Бандеру, і про Романа Шухевича, і про інших діячів, треба просто достатньо публікувати невеликого обсягу книжечки, показувати їхню правдиву біографію, без оцих радянських міфів, які десятки років нав'язувалися у вигляді там кривавих якихось вбивств і тому подібних речей. Насправді Степан Бандера, він ніколи не був бойовиком, він був ідеологом, він писав статті, він публікував їх, відстоював свою точку зору. Це означає, що людина фактично лише давала вказівки і давала настанови, як діяти більш молодим людям, які йому підпорядковувались. От і треба це аналізувати, показувати, за яку ж ідею вони боролись.
Найбільший міф – співпраця з нацистами, Але насправді виявляється, що Бандера і його родина, його брати самі потерпіли від нацизму і самі стали жертвами. Треба говорити і про це, Олександр.
Так? Треба говорити про це і треба наводити чіткі факти, що один брат Степана Бандери загинув в німецькому концтаборі, іншого дуже схоже на те, що в Миколаївській області німецька влада ліквідувала. І відповідно це означає, що його родина постраждала від німців дуже сильно. І він сам теж був в німецькому концтаборі тривалий час. Тому говорити про те, що він співпрацював з німцями, неможливо. І це треба доводити людям цю інформацію до відома, щоб люди могли зробити правильні висновки.
Ну і проголошення самостійної незалежної України у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, що протривало дуже недовго. Це кажуть ідеологи якраз цього міфу про Бандеру і бандерівців. Ну, ознака чи факт, який доводить співпрацю із нацизмом.
Треба сказати, що ОУН, як підпільна організація, шукала можливості співпрацювати з іншими державами проти Радянського Союзу. І співпраця була із Литовською державою. І, звичайно ж, ОУН мала певні контакти із німцями, особливо з німецькою розвідкою, ніхто цього не буде заперечувати. Але це було для того, щоб організувати відновлення української державності. І після тридцятого червня ми ж пам'ятаємо, що відбулося. Що німці почали арешти членів ОУН. Вони зовсім не хотіли відновлення України як держави, вони намагалися її грабувати. І, відповідно, ті члени ОУН, які, можливо, сподівалися на те, що німці їм допоможуть, на те, що буде налагоджена якась співпраця, цього нічого не відбулося. І в вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулися масові арешти членів ОУН. ОУН вся перейшла в підпілля. І німці писали інструкції, що треба ловити членів ОУН Степана Бандери і знищувати їх під виглядом грабіжників.
А сам Степан Бандера вже сидів у концентраційному таборі.
Опинився в німецькому концтаборі, так. Тому це питання, воно дуже цікаве, і його просто треба вивчати, сприймати таким, як воно є, що ОУН певний час співпрацювала з німцями, а потім стала на позиції антинімецької боротьби.
Ну, я сподіваюся, що ці всі факти будуть викладені у стрічці Ігоря Піддубного, і ми дізнаємось вже про це трошки більше. Ми разом із вами, шановні глядачі. Пані Нігора, продовжуючи тему бандерофобії, дивіться, той е, міф е, про Бандеру, який е, написали, створили у Радянському Союзі, і той, що зараз використовують в інформаційній війні проти України, вони якось вирізняються між собою? Чи відбулася якась модифікація цього демонічного образу, який використовують в російських ЗМІ?
В основному ні, це старий стереотип, це стереотип дуже живучий. І я...
Дістали з архіву і використали.
А, ні, стереотип, власне кажучи, стереотип, він взагалі мало спирається на реальні знання. Навпаки, чим менше знань, тим більш живучим є стереотип. Тобто головне, щоб він був емоційно насиченим. І тоді він розходиться в масах, і тоді він тиражується і стає сильним. І я, з одного боку, абсолютно згодна з тим, що потрібно писати, розвінчувати цей міф. А, але в той же час стереотипи надзвичайно живучі. Боротися з ними справа невдячна.
Це дуже важливе запитання. Тому що, дивіться, я чому запитав зразу про те, як вирізнити людину бандерофоба. І чи, на вашу думку, слід відрізняти бандерофоба, людину, яка взагалі нічого не хоче знати про Бандеру, він не читає книжок, він користується тим, що йому колись там розповідали його батьки, діди, або зараз розповідають. І людину, яка свідомо, свідомо, знаючи певні факти, сприймає Степана Бандеру як ворога.
А, безумовно, різниця є. Але виходить так, що якщо Бандера – це один з тих людей, які в першу чергу домагалися відновлення державності України, і це основна його заслуга, і він проголосив державність, то кожен, хто є зараз послідовним державником в Україні, він бандерівець. От, і це головний момент. І тому боятися е, бандерівців – це те саме, що боятися всіх прихильників е, ідеї державності в Україні. От, безумовно, різниця є. І чим більше знань, тим менше буде бандерофобії. Але в той же час, я думаю, що цей стереотип все одно буде живучим. І цікаво те, що він є абсолютно амбівалентним. Він містить в собі і позитив, і негатив. Він дуже сильно емоційно заряджений. Тому я думаю, що ми будемо стикатися з тим, що стереотип цей буде поставати перед нами і в дуже позитивному, і в дуже негативному варіанті.
Ну, але ми маємо сказати людям, що, в принципі, позитив і негатив є в кожному із нас. Тобто питання в тому, да, чи людина бореться зі своїм е, негативом в собі, чи вона намагається викорінити це. А якщо е, ви говорите, що так важко, важко переконати бандерофоба, але це можливо, на вашу думку, чи ні? Тобто, от такі фільми, які знімає Ігор Піддубний, всі спроби наші, вони матимуть результат. Я вже говорю про можливість примирення в Україні навколо постаті Степана Бандери. Чи це можливо, на вашу думку?
А, а чи можливо зробити так, щоб у більшості українців була дуже чітко визначена громадянська ідентичність по відношенню до своєї держави України? Справа в тому, чому так суперечливо сприймають Степана Бандеру і чому цей образ бандерівця такий є емоційний зараз для нас, тому що це ем, Актуалізує в нас наші проблеми, проблеми нашої громадянської ідентичності. Тобто є дуже багато людей в Україні, які є мешканцями, які мають паспорт громадянина України, але насправді вони абсолютно не визначені. І часто буває так, що вони свою українську ідентичність готові віддати взамін на російську ідентичність. Вони відкидають те, що вони українці, і хочуть стати росіянами. Причому росіянами не тими, хто на території Росії живе, а росіянами, російськими громадянами в Україні. І віддати їм частину території.
Тобто, ставши патріотом, став, ставши патріотом, справжнім патріотом України, людина поступово позбавляється і від міфів про, ну, тих персонажів історичних, яких вона вважала своїми ворогами.
Саме так, але це є досить тривалий шлях, на мою думку.
Дякую, Олександре. Ну, ми знаємо історію про присвоєння Степану Бандері звання і Роману Шухевичу звання Герой України. Звання це потім за рішенням донецьких судів було забрано під час попередньої влади. Ну і є певні зараз пропозиції, чи не відновити, чи не видати повторний указ про присвоєння звання Героя України Степану Бандері, Роману Шухевичу. Чи на часі це зараз і чи треба нам повертатися до цього питання?
Це дуже дискусійне питання, у кожного історика, у кожного політика на нього своя точка зору. Мабуть, зараз не до цього. Є набагато більш важливіші питання, це і події на сході України, і реформи, які мають іти в Україні. Тому я дуже сумніваюся, що ці питання будуть активно підніматись. А от те, що знімають такі фільми, і те, що їх подивиться в першу чергу молоде покоління, це дуже важливо. Тому що пам'ять про Степана Бандеру, про Романа Шухевича і інших людей, вона все одно існує і буде існувати. І от ці питання, вони просто переповідаються з покоління в покоління. І я дуже сподіваюся, що молоде покоління, воно просто буде знати більше про ці питання. І, відповідно, вони будуть не такі категоричні, як ті люди, які жили в Радянському Союзі, у яких не було ніякої альтернативної інформації, крім агітпропу, які зараз не сприймають, звичайно, ніякої нової інформації про Степана Бандеру. Так що ось на це вся надія, що з тим, що інформації стає все більше і більше, знімається більше фільмів, друкується більше книг, молодь, вона всмоктує цю інформацію і вона вже живе по своїм іншим законам, ніж попереднє покоління, і вона здатна змінити життя в Україні. І дійсно, от через кілька десятків, наприклад, років, цілком можливо, що і Бандера, і Шухевич, і інші люди з українського визвольного руху, вони будуть сприйматись просто як міфологічні постаті, які були дуже давно, так само, як, наприклад, князь Володимир або Богдан Хмельницький. Це вже люди іншого покоління, які не сприймаються так, як сучасники. І, відповідно, те, що вони робили, воно не буде так сильно впливати на людей, які живуть зараз.
А сприйняття як національних героїв, іменами яких називають вулиці, ставлять пам'ятники не тільки на Західній Україні і коштом місцевих громад, за ініціативи місцевих громад тільки.
Взагалі теж дуже цікаве питання. Ну, мабуть, найкращий варіант – це коли називають вулиці іменами от таких людей, як Степан Бандера, в тих місцях, де жив і діяв Степан Бандера. Трохи дивно, наприклад, якщо дійсно називати його ім'ям вулиці в Харкові або в інших містах Східної України, де він навіть жодного разу не був.
Тут треба не захопитися цим вшануванням пам'яті
Так, тобто це питання мали би вирішувати місцеві органи влади. Вони мали би повертати отим вулицям, які носять імена Леніна, Свердлова і інших більшовицьких діячів, історичні назви, які були до революції, абсолютно нейтральні, наприклад.
і вирішувати, які пам'ятники мають стояти.
Так. Так. Чому, наприклад, не називати?
Все-таки ви дотримуєтесь тої думки, що це місцеве громад чисто, да? Виключно е, ініціатива і рішення за ними має бути.
Мені здається, що так, що місцеві громади повинні вирішувати, іменами яких людей вони повинні називати вулиці в своїх містах, селах.
Нігора, будь ласка, ваша думка.
Я думаю, що Степан Бандера – це дуже символічна постать. І тому мене не здивує, якщо в Харкові або в Луганську колись, можливо, захочуть назвати якусь вулицю його іменем. І я думаю, що це цілком нормально, якщо, ну, якщо, звичайно, більшість буде це підтримувати. Саме через те, що це просто символ. Це дуже важливий символ в свідомості кожного з нас. Він буде важливим доти, доки актуальне поставання держави Україна.
Ви розповіли про, ну, шлях чи методи, як достукатися до розуму людей, які поки що не сприймають Степана Бандеру. Вони живуть на сході України чи зараз на території, окупованій бойовиками. Але це все територія нашої країни, де ми можемо застосовувати різні інструменти, медійні мостики, комунікацію. А що робити із нашими сусідами, із росіянами?
Пане Олесю, ведеться інформаційна війна. Ми не повинні бути суто реагуючою стороною, чекати, коли новий образ ворога нам запропонують, ще й який-небудь емоційно насичений елемент цієї боротьби буде використаний. Ми повинні діяти на випередження і самі придумувати образи, метафори, які будуть сприйняті російським населенням і які будуть діяти, ну, на користь України.
Наприклад, можна говорити зараз про конкретні постаті?
Я би сказала так, що варто провести дослідження, тобто які українські або які російські постаті ем, можуть спрацювати на російську ж свідомість національну, Так, щоб це спрацювало на користь Україні?
Я хочу доповнити.
Олександр, будь ласка.
Уже створений в інтернеті сайт Лікбез. Щиро рекомендую телеглядачам зайти і подивитись, там і російською мовою в тому числі подано коротко інформацію про оті найбільш такі гучні радянські міфи, які творились за останні років вісімдесят або і більше, і показано правдиву інформацію, як було усе насправді. Є відомості, що багато росіян дивляться цей сайт, і дехто змінює свої погляди під впливом оцих історичних фактів. Тому у нас дуже непогані перспективи, просто цю роботу слід розвинути і дійсно поставити її на більш високий рівень, знімати відповідні телепередачі, робити, можливо, якісь ток-шоу, більш активну історичну політику поставити на державний рівень, щоб і книги друкувалися, і телепередачі були, щоб все це робилось систематично і постійно. І тоді я абсолютно переконаний, що не лише в Україні, а й в усіх країнах світу будуть більше знати про нас, і поширення брехливих міфів просто стане неможливим. Нам треба просто казати оту правдиву інформацію, яка є в нас. Просто ми її активно зараз не поширюємо у зв'язку з тим, що то грошей не вистачає, то дослідників немає, то ще якісь організаційні питання.
Але запит на це є, принаймні вдумаючись частиною людей в Росії, в інших країнах, то є шанс принаймні переконати найбільш активну частину суспільства в цій країні.
Він є і буде. Так? Однозначно.
Дякую, Нігора Хазратова, Олександр Іщук. Це була програма «Про головне». Ми говорили про Степана Бандеру і шукали ліки від бандерофобії. Просто зараз на Першому національному погляд на історичну постать від харків'янина Ігоря Піддубного. Всіх вітаю із Новим роком, радісного вам Різдва Христового. Побачимось, на все добре.